У другій лікарні Полтави встановили сучасну камеру гіпербаричної терапії. У ній пацієнт зможе насичуватись киснем під підвищеним тиском, що допомагає швидко відновитися після захворювань чи травм, розповів лікар Сергій Постернак.
Пацієнт знаходиться в камері під прямим потоком кисня. Камера побудована так, що одночасно можуть приймати сеанси чотири особи або дві особи і один пацієнт лежачи. Дозовано, адаптовано згідно стану і згідно віку, згідно нозологічним одиницям захворювань, лікар підбирає пацієнта і виставляє програму, задає від п'яти, двадцяти до двох годин.
Барокамера підключена до чотирьох кисневих генераторів, безперебійника живлення та має панель керування.
Панель управління має інтерфон, зв'язок з пацієнтом внутрі камери. Так само тут є зв'язок. І в камері теж. Повний контакт з пацієнтом, безпечно.
За словами Сергія Постернака, насичення киснем, зокрема, пришвидшуватиме загоєння ран.
Пацієнт може пройти сеанси лікування при таких патологіях, як опорно-рухового, гнійні рани, неврологічні, гастроентерологічні захворювання, від психозів і до інших, інших захворювань. Але лікар підбирає індивідуально до пацієнта при різних станах, починаючи від панічних атак до реабілітації з ампутаціями.
Для реабілітаційного відділення це обладнання допомогли придбати благодійники, розповіла медична директорка Олена Карлінська.
За ініціативою Ротарі-клуба «Полтава» наша лікарня отримала саму сучасну барокамеру, наша гордість, аналогів якої немає взагалі в Полтавській області.
Вартість такої камери гіпербаричної терапії понад сто тисяч євро.
Пацієнти, які знаходяться внутрі камери на лікуванні, можуть проглядати телебачення. Два монітори підключаємо, і вони повністю релаксують і знімають свій стрес.
Офіційне відкриття відділення буде наприкінці цього тижня. Барокамера тільки отримана. Ми розраховуємо, що на протязі тижня-двох вона почне приймати своїх пацієнтів.
Пройти лікування у барокамері пацієнти зможуть за направленням безоплатно. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.